Здавна народна мудрість навчала нас цінувати книги як джерело знань і життєвого досвіду. Одна книга тисячі людей навчає, одна мудра книга краща від найбільшого багатства. Нам, людям цифрового століття, інколи важко зрозуміти таке піднесене ставлення до книги. Та come on, нині будь-який твір можна знайти у кілька кліків, а книга радше сприймається як архаїзм. Нумо з нами шляхом еволюції книги, і ми доведемо, що книга має право на шанобливе ставлення, і їй точно є чим здивувати сучасного читача. Давні прадавні часи, манускрипти і глиняні дощечки чіпати не будемо, хоча без них не існувала б сучасна книга. Візьмемо трішечки пізніший період, коли книга була більш схожа на книгу. Перші книги виглядали десь приблизно так. Чи отак? І коштували набагато більше, ніж останній айфон, бо, по-перше, виготовлялися і розписувалися вручну, а по-друге, прикрашалися золотом, дорогим камінням, тканинами. Такий витвір мистецтва забирав силу-силенну часу на його створення. Але й тоді існувала більш дешева література. Глянь, схоже на твій зошит з української мови у 5 класі. Ішов час. Попит на знання змусив пришвидшити темпи виготовлення книжок. Від нас привіт і низький уклін пану Гутенбергу. Від його верстата і почалося книгодрукування. Нині цей процес ще більш спростився і пришвидшився. Розумні машини під наглядом людини друкують матриці сторінок, розрізають їх на окремі розвороти, скріплюють, виготовляють палітурки і суперобкладинки. Але на виході маємо ще не сучасну книгу. Сучасна книга – це гармонійне поєднання книгодрукування та високих технологій. Вона максимально пристосована для потреб сучасного читача. Важко візуалізувати? Ось тобі книги із доповненою реальністю.
Мрієш особисто поспілкуватися з автором? На сторінках QR-код його профілю у соцмережах. Незручно читати у громадському транспорті, але не терпиться дізнатися, що ж там у кінці. Згорни паперову книжку та слухай її у навушниках.
Здавалось, далі пливти нема куди. Спереду Дніпро, мов спинився в несподіваній затоці, оточений праворуч, ліворуч і просто зелено-жовтими передосінніми берегами.
І вже не скажеш, що немає часу читати. Тепер подивися. Для того, щоб ти посміявся разом із Марком Твеном, замислився над сенсом буття із Бальзаком чи Руссо, скільки людей по всьому світі поклало своє дорогоцінне життя і талант. Тож читайте із задоволенням, а ми вам у цьому допоможемо.